Я боюсь підійти до тебе, бо ти як махнеш своїм мечем, ти відключила своє серце. Що він ще хоче вам сказати? А я також, Боже, ви з ним пара, дівчаточки. Ви знаєте, це класно, ви в однакових енергіях, і це класно. Він король, що мені подобається, значить, зрілий чоловік. Ви королева, ви з мечем, і він з мечем. І він говорить вам, що я також, ти з мечем, і я з мечем. Я також відключив своє серце і також можу тобі відповісти, якщо треба, і мечем рубанути. Що він ще хоче вам сказати, людина, яка мовчить? Але ти мій золотий шанс. Бачите, пентакль. Ти мій шанс на стабільність і надійність. Вау, ти жінка, якою бачу стабільною, карту Боже, як говорять, і надійною. І ти та жінка, якою я бачу своєю майбутньою дружиною. Ти та жінка, з якою я хочу будувати стабільні надійні відносини. А у когось, дівчата, бо в мене такі дівчата, ви вже одружені. Він про це каже, що ти мій шанс, але ти вже одружена. Да? Що він ще хоче вам сказати? Боже, що ти сильна, ти підкорила мене, і ти маєш на мене вплив. І ти вмієш заробляти гроші. Це дуже круто. Ти професіонал і майстер свого діла. Але зараз у нас з тобою закінчені відносини. Аркан смерть. Все закінчено через боротьбу, яку ми з тобою точили один з одним. Тому що я був як людина, яка не діяла в твій бік. Я багато чого обіцяв тобі, я багато чого говорив тобі, але не робив це. Так, я поводився як пажик, я не був для тебе.